Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні друге січня, і сьогодні починається для багатьох повсякденне життя. Енергетика святків змінилася. До новорічної ночі вона була внутрішня, спокійна енергія. Поступово відбулася зміна, тепер колеса знову починають крутитися, поступово повертатися вперед. Однак ще не час втілювати свої добрі наміри в життя, бо енергетично ми все ще в розпалі зими. Ще є час, щоб, щоб зробити паузу, зібрати творчі ідеї та зв'язатися зі своїм внутрішнім голосом. Отже, ми вступаємо у повсякденне життя. Час перебудуватись, зібратись, перебудувати та структурувати себе. Якість цього дня святків та знак зодіаку, який до нього належить, пов'язаний з, з, з цим і допомагають вам у цьому. Отже, дев'ятий день святків асоціюється з місяцем вереснем, пізнім літом або ранньою осінню, проміжним часом між літом і осінню. Літо минуло, але ще не зовсім. Ще є тепло, але осінь вже не за горами. Настав час зупинитися і затриматися, потрібне трошки терпіння. Тема сьогодні – порядок, оновлення, терпіння, переорієнтація та структура. Місяць вересень, знак зодіаку Діва. Ваш ритуал на сьогодні – благословіть знову новий рік і запаліть свічку. Робіть усе, що змінює ваш центр, або що впливає на ваш центр. Наприклад, практикуйте йогу, добре харчуйтеся. Запитання на сьогодні. Яке благословення я хочу дати у новий рік? Кому я можу послати світло і благословення? Що я хочу зібрати в новому році? Чого я хочу досягти в новому році? Які мої цілі? Не дивуйтесь, що запитання повторюються. Просто в один день важко все згадати, зібратися. Тому ці запитання повторюються, щоб ви дійсно про все подумали. Гарного вам дня і гарного вам нового року!